Віктор Янукович підписав закон про амністію. Вона вважається чи не найбільшою в історії країни. На волю випускають близько 10 тисяч ув'язнених. Зокрема, це люди, які вперше скоїли злочин невеликої чи середньої тяжкості, а також соціально незахищені категорії – неповнолітні, вагітні, літні та інваліди. Такий широкий жест приурочено 20-й річниці незалежності України. Відчули на собі амністію і засуджені Коломийської виправної колонії посиленого режиму номер 41. Все бачила Мар'яна Мацьків.
Андрій з Хмельниччини опинився за ґратами у 2008 році. Причина – нанесення важких тілесних ушкоджень. У тюрмі 26-річний хлопець мав пробути до 2013-го. Завдяки закону про амністію молодий чоловік вже тепер вийшов на довгоочікувану волю.
Перебування, скажімо так, ну, можна сидіти, але краще на свободі. Одним словом, мене багато чому навчило це все. Тобто я для себе урок на життя зробив. Планую виїхати десь за кордон, почати все спочатку.
Разом з Андрієм із Коломийської виправної колонії звільнили ще 7 засуджених. Це вже третій так званий випуск за час дії закону, розповідає виконувач обов'язків начальника установи Степан Потятинник.
У нас попадало дещо більше засуджених під застосування даного закону, але остаточна редакція закону, вона зменшила кількість осіб, до яких ми могли застосувати даний закон, до 26 чоловік. Всі матеріали судом вже розглянуті, і на даний момент з установи звільнено 18 чоловік згідно закону України про амністію. Троє засуджених відмовилися від застосування даного закону в зв'язку з тим, що закінчився термін відбування покарання та було застосовано умовно дострокове звільнення до одного засудженого. І п'ятьом засудженим було відмовлено, оскільки вони являлися злісними порушниками встановленого порядку відбування покарання.
За роки незалежності в Україні здійснили більше 10 амністій. Остання з них була наприкінці 2008 року. Нині за ґратами перебуває більше 150 тисяч осіб. Цікаво, що прихильники амністії наголошують на переповненості українських в'язниць та на необхідності її проведення. А от медики побоюються, що така чисельна амністія зможе спровокувати в країні хвилю епідемії туберкульозу. З Товмачика Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк. Спеціально для телеканалу НТК.